Тут стоять бабусі, дідусі, молоді жінки та чоловіки, а також діти. Всі вони вкладники у «Комфорт Хаус», який будується по вулиці Київській, сто двадцять вісім. В цей час на сесії розглядають питання про законність даної споруди. А люди, які прийшли, коментують нам свою позицію згідно даного питання. Ось, наприклад, пані Тетяна приїхала із Донецька, і їй ніде жити.
Ми приїхали, оббігали всі інстанції в Києві. Нам жилья ніхто не дав, ні временного, ніякого. Нас приютили знайомі люди. А ці Мількевичі дали мені роботу. Я працюю в мебельному магазині, його мама дала мені роботу. Саша, цей забі- забудовник, нам квартиру дав на три роки без, без процентів, розсрочку. Ми можемо це собі дозволити. Так, просто купити десь жилье, великі проценти, ми не можемо дозволити. А так ми собі можемо дозволити, тому на три роки дав нам безпроцентно. Ця людина, я на нього Богу молюся, що я знаю, що через ось у, у травні місяці він сказав, дом здаватися буде, що в мене буде своя вже квартира.
Історія пані Ірини не менш трагічна. Ця жінка, продавши спадщину, вклала гроші у доступне житло, яке зараз під загрозою недобудови.
Я зі своєю сестрою від батьків залишилася дом, земельний участок. Я його продала і вложила в гроші в Комфорт Хаус. Тепер вони строять на Київській сто двадцять вісім, вони строять будинок. І нам тепер, виходить, ми вложили гроші. І тепер ми заморожена, нема, нема, нема жилья взагалі. І ми вже з ним договорилися, що він п'ятдесят процентів тільки з нас візьме. І він е, йде на уступки, застройщик. А тепер така ситуація, що нам нема де, ну, нема де жити.
Мітингарі прагнуть мирного врегулювання цього конфлікту і запевняють нас, що сваритися із сусідами чи то місцевою владою не мають бажання, хочуть лише отримати житло, в яке вже вклали гроші.
Ну, якийсь компроміс треба знайти. Може дати квартири тим людям, що тут, ну, ці, що там два дома. Якусь треба зробити якийсь компроміс, тому що більша, більша часть людей, які вже вложили гроші, так само, як і я, я вже вложила половину суми, так і ці люди, вони хочуть ці квартири.
При- Прийшли сюди вирішити пит- питання мирним шляхом. І щоб відновили е, будівництво даного будинку.
Вирішення даної ситуації ще досі в процесі. Хто винен, вирішуватимуть правоохоронні органи та прокуратура. А нам залишається лише побажати скорішого примирення сторін та спокою у нашому місті. Ольга Товмач, Андрій Пугач, Студія Бард.